Вітаю вас, друзі, на каналі tachome. В сьогоднішньому відео у нас буде огляд ось таких пледів. Це вже розмір сто шістдесят на двісті двадцять, розмір односпальний. Їх всього п'ять штук. Зараз я їх відкрию і буду показувати ближче, як вони виглядають. Перший плед — це він в такий, ось такий в нього малюночок, леопардовий такий принт. Ось такий він на малюнку, і зараз я його відкрию і покажу вам ближче. Колір тут сірий з синім. Ось так ми відкриваємо. Ось тут вказана етикетка, написано всі розміри. Так, ось так він виглядає вже в нас ближче. Ось такий леопард. Ось така обробка по бокам. Такий гарний і він м'якесенький такий. Ближче показую, як виглядають ці ворсиночки. Так, це ось така модель. Наступна модель. Наступна модель це буде коричневого кольору. Ось такий малюночок. Ось такий малюнок і відкриваємо. Ось так вже виглядає вживу. Видно також ось ці ворсинки м'якенькі, такі приємні. Ось такий колір коричневий гарний. Так. Ще раз кажу, по складу це п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків змішане волокно. Так, ось такий плед. Наступний. Наступний ми з вами будемо дивитися ось такий. Колір тут такий ліловий, темно-ліловий. Ось так, з рожевим. Так. Ось так, ось такі кольори. Такий рожевий, ліловий, ось так. Всередині також. Вони такі досить тепленькі, такі гарні пледи. Так, давайте ще покажу ось такий. Він є також в розмірі двісті на двісті двадцять і є такий ж самий сто шістдесят на двісті двадцять. Ось так. Ось так він виглядає. Ось тут ці малюночки білим таким. Ось так вони оброблені також по краям. Так, ось такий плед. І останній, який ми маємо, який ми ще не дивилися, це ось такий. Ось такий плед такого кольору. Він також є в розмірі двоспальний євро двісті на двісті двадцять, але тут трішки інші кольори.
Так, ось так він виглядає вживу. Тут присутні а, такий ліловий колір, коричневий і блакитний, на, все на білій основі. Так, ось такі сьогодні пледи ми з вами розглянули. Їх всього в цьому розмірі п'ять штучок. Вони дуже такі приємні, м'якенькі на дотик, дуже гарні. Ось, дякую вам за перегляд. Ставте лайки і до наступних зустрічей!